Виглядає це місце ніби ілюстрація до того, яким повинно бути ідеальне рибальське селище. Різнокольорові будиночки, рибальські та туристичні човни. І це все на фоні з гір, з яких спускаються хмари. І все, що я можу сказати, як же це гарно. Ось вона, справжня Ірландія. Бірюзова вода, зелені безкінечні поля та гори. Тут просто хочеться сісти та споглядати, наскільки ж Ірландія буває красивою. І мене настільки вразило це маленьке селище, що хотілося заплатити будь-які гроші, аби кинути тут кості на будь-які умови, всього на один вечір. Гуляти по цій набережній, а потім піти і засісти в трушний ірландський паб.